Всім привіт! Сьогодні сьоме вересня, вас знов вітає перший сільгосп канал. Заїхали ми, о, якраз гарно попало після оприскувателя дві тих. Де оприскуватель придавив, Євролайтінг не взяв лободу. В общем, на найм ми виїхали. Е, гібрид Розета ка ел пе плюс. Бризкалось два літри тут. Сіялось десь около п'ятдесят п'ять тисяч, десь около сотки дванадцять, двадцять чотири, дванадцять добриво і вісім сірки. Ну що сипе? Щось сипе. Можу точно сказати, що якесь чорненьке насіння в бункер. Кількість поки не знаємо, ну це п'ять гектарів або п'ять і п'ять тут, а не знаю. Наверно, п'ять. Лахвет набили ми. Ну, десь він, як ото. Ми считали раніше газон і лахвет це дев'ять тонн, ну там трошки більше. Но ми считали так, як считали урожайність, ото десь, ну, чотири, чотири тонни, чотири триста ми набили в нього. Він поїхав. Ну, газона тут не буде. Не знаю, десять точно, п'ятнадцять десь. Ну, а там видно буде. Що там в нас по тому? дві триста, дві триста барабан, тисяча сто тридцять вітер. Так, а ну вітер. тисяча сто двадцять. Е, скорость, п'ять і шість скорость. Е, решета так, як були на зерні, не трогали. Ми послухали Олександра Петровича, так як він той, і решета остались по зерновому, не стали відкривати. Що втрати? Втрати є, втрати мають бути. Того, що як насіння мілке, сказати, що багато летить, що ми стелимо дорогу, такого нема. Може воно вилітає ще десь на ліфтерах. Ну як? Набрати зараз потерті, а потім, от у нас є зараз, пропустили через сито три міліметри і поставили сорт дев'ятнадцять людям. То хай воно лучше часть його піде, отого пустого. В общем, не знаємо ми. Ну так, приємлемі втрати там одна-два. Ну ти починаєш ротом дути у ворох отой, що ото лежить, а воно все уліта. Ну які там втрати? За що там боротися? По чистоті так більш-менш. Ну не знаю там. Так як завжди в мене, десь п'ять-шість сору. Може трохи менше. Ну тут же все залежить від того, скільки вони пустять, через яке решето труснуть. Якось так далі буде.